Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас у програмі «MDExpert». Сьогодні ми розкажемо вам про історії. Історії людей, пацієнтів, які були врятовані завдяки зусиллям наших лікарів. Про військового, який, захищаючи країну, втратив руку і отримав нову, біонічну. Про маленького хлопчика, якому виконали унікальну операцію, щоб врятувати життя. І про двох братів, які втратили сім'ю, зазнали поранень, але не втрачають жагу до життя. Тому залишайтеся з нами.
Двадцята біонічна рука. Ще один захисник отримав найсучасніший протез. Додому здоровим у Львові виписали хлопчика, якому пересадили частину печінки від посмертного донора. Повернулися на лікування в Україну. Львівські медики продовжують допомагати двом братикам, які постраждали від російської ракети.
У Львові встановили двадцяту біонічну руку. Новий сучасний протез отримав тридцятирічний захисник, який втратив свою верхню кінцівку, захищаючи рідні землі. Як пристосовується він до нової руки, ми покажемо у сюжеті.
Это огромное вообще удовольствие шевелить тем уже, чего не имеешь, как говорится. Ну.
тридцятирічний В'ячеслав вперше приміряє нову біонічну руку. Свою ж він втратив півроку тому під Бахмутом, коли потрапив під ворожий дрон.
Я на секунду, где-то на полторы, может, на две, где-то потерял сразу сознание. В это время тело мое было уже в полете. Взрыв был настолько интересный, что как бы, ну, тело аж поднялось. Слава богу, был в защите, в бронежилете, в каске, все как и полагается. Вот, но и в полете я опять пришел в себя и чувствую только голову, то есть тело не чувствую вообще, чувствую только ощущение головы, тело не чувствую, думаю, ну все, наверное, думаю, голову оторвало, <laughs> все. Но потом слышу, как бы тело, тело приземлилось, тоже думаю, слава богу, думаю, ну раз я, говорю, в сознание пришел, в голове это кручу, думаю, раз я в сознание пришел, то все, уже, думаю, не крякну, это точно.
Це вже не перша травма у захисника, адже до лав зе ес у він вступив ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Потім демобілізувався і на початок повномасштабного вторгнення жив цивільним життям. Проте вирішив повернутись у військо та боронити свою рідну землю. Попри складні та множинні травми, В'ячеслав все одно не втрачає почуття гумору та оптимізм.
Миссия у него не выполнена, потому что я до сих пор еще жив. <laughs> Вот. Поэтому как бы я считаю, что все пока что удачно у меня. <laughs> То, что вот оторвалась рука там, ну да, это неприятно. <laughs> Но как бы это все тоже поправимо. Я считаю, что нет ничего в нашей жизни такого, что, что не, нельзя исправить. Все можно исправить. Не исправишь ты только свою смерть, <laughs> а остальное все поправимо.
Основне, що хвилювало захисника, як пояснити відсутність кінцівки своїм дітям, адже він багатодітний батько. Третя, найменша дитина народилася лише за декілька місяців до Великої війни.
Я сказал, что папа, говорю, бегал, бегал, говорю, упал, говорю, и руку потерял. <laughs> Говорю, ну ты, говорю, сынок, не волнуйся, говорю, это самое. Папа, говорю, себе железную руку поставит, как у трансформера будет. <laughs> И он вот это, вау, рука как у трансформера будет. Уже в детском садике всем рассказал, что папа у него трансформер. Вот, все ждут руку, руку ждут.
Сам ж захисник зізнається, що не очікував на такий сучасний протез, адже раніше про таке навіть не чув.
Когда узнал, что будет протез, который может э, ну, там, хватать там, и так далее, что ты можешь э, передавать ему какие-то сигналы, и он будет двигаться, ну, для меня это как я в космос слетал, грубо говоря. <laughs>
Самі ж спеціалісти зазначають, що біонічний протез дуже добре замінює функцію втраченої кінцівки. Він дороговартісний і завдяки донору В'ячеслав зміг отримати бажану штучну руку.
Його перевагою є наявність мультиартикуляційної кисті, яка в свою чергу може виконувати більше ніж один хват. В даному випадку в В'ячеслава є активних вісім хватів, які він може перемикати за допомогою імпульсів з м'язів, а також фізичну кнопку. Головною перевагою його, при його ампутації в нього є достатньо довга ампутація, тобто залишкова кінцівка, і він за рахунок довгого важеля може виконувати більшу кількість вправ операцій.
Додамо, що по рахунку це вже двадцятий біонічний протез, який встановили у центрі «Незламні». Поки чоловік опановує технологічну руку, хірурги забирають з його тіла осколки, які залишилися після поранення. Коли процес лікування завершиться, чоловік має на меті повернутися до побратимів.
Я мечтаю встретить победу. <laughs> Все как и раньше. Я мечтаю встретить победу со своими сослуживцами, с которыми прошел и Крым, и Рым, и медные тазы, грубо говоря. И Ну, мы друг другу жизнью обязаны.
А поки відновлення та реабілітація триває, В'ячеслав поїде в Умань до дружини та дітей.
Далі ми коротко розкажемо, чим завершився візит французького реконструктивного хірурга у львівському Охматдиті. І про це дивіться далі у програмі «MDExpert».
Наново склали обличчя та дали надію повернути собі втрачену естетику. Перші пацієнти вже відновлюються після складних операцій у львівському Охматдиті. Так завершилась перша місія світового черепно-лицевого і реконструктивного хірурга Романа Хонсарі. Він спільно з лікарями клініки проконсультував та виконав декілька операцій дітям зі складними деформаціями лицевого скелету, рідкісними генетичними синдромами, наслідками травм тощо. Кожен пацієнт детально обстежений, отримав індивідуальний план лікування та три де-модель нового обличчя за допомогою платформи для друку нового покоління. Прооперовані пацієнти одужують і відновлюються під наглядом українських медиків. А тим часом нові візити закордонного фахівця до Львова вже сплановані.
У півтора рочки складна боротьба за життя. Львівські лікарі врятували маленького хлопчика, який народився зі складною хворобою. Вона знищувала його печінку. Допомогти дитині могла лише трансплантація. Донор знайшовся, і лікарі одразу двох клінік виконали унікальну для України операцію. Вони розділили орган навпіл і одну частину пересадили дитині. Як все відбувалось і як зараз почувається хлопчик, ми покажемо у нашому матеріалі.
У нас сьогодні подія, яку ми чекали практично рік.
Малюк, якому вперше в Україні виконали посмертну спліт-трансплантацію печінки, повертається додому. І, що найголовніше, здоровим. Попрощатись з ним зібрались лікарі, які рятували йому життя.
Ото чудо, яке ми дочекалися, яке вдалося нашому колективу зробити, сьогодні йде додому. Ой, клас!
Нагадаємо, що Лука народився зі смертельною хворобою – біліарною атрезією. Недуга поступово знищувала печінку дитини.
Народився він, ну, звичайний хлопчик. Виписали у нас була трішки жовтяниця, і нам казали, на протязі двох місяців там ми спостерігали, що все воно проходить. Тобто ми собі так і думали. Але потім я почала помічати, в нього збільшився животик, і там, ну, і він, ну, жовтизна не зникала ніде. Тобто ми вже звернулися знову до лікаря, напевно, четвертий раз, нас вже направили на аналізи, виявився дуже високий білірубін і не було видно жовчного.
Після цього безперервне лікування і п'ять місяців очікування на те, що для Луки знайдеться донор.
Такі пацієнти, якщо вже в такому віці не проводиться трансплантація, це є лічені місяці-роки.
А, на жаль, і перспективи немає. Єдиним виходом це є трансплантація печінки.
У Луки стан був дуже важкий, ліки більше не допомагали, а дитина згасала просто на очах у батьків. Шанс на порятунок з'явився завдяки родині п'ятнадцятирічного хлопчика, який загинув через ушкодження головного мозку. Батьки дали згоду на донорство. Таким чином, це дозволило врятувати життя дитини, а лікарі вперше наважились виконати спліт-трансплантацію.
Це від посмертного донора була проведена спліт-трансплантація, де печінка була розділена між двома пацієнтами, між Лукою і між реципієнтом двадцятилітнім, якому проводилось в паралельній лікарні.
Тоді за життя дитини боролася команда лікарів одразу двох медзакладів – першого медоб'єднання та Національного інституту хірургії та трансплантації імені Шалімова. Декількагодинна складна операція минула успішно, а новий орган вже почав добре виконувати свою функцію.
Він змінив свій колір, тобто він завжди був жовтий, а це він зараз став такий світлий-світлий, що аж навіть часом дивишся на фотографії і порівнюєш до і після, то думаєш, що, можливо, це був якийсь сон там, але ну, зовнішньо він дуже змінився.
Час від часу хлопчик проходитиме планові обстеження у своїх лікарів та мусить регулярно приймати ліки. Але головне, що тепер його життю нічого не загрожує.
Найстрашніше позаду, але ще нелегкий шлях чекає відновлення, тому що воно все є не так легко, як здається на початку. Тобто шлях, щоб організм прийняв зовсім чужий орган і почав з ним жити нормально, це, це довгий шлях. І... Але я вірю, що він справиться, ми справимося і все буде добре.
Зазначимо, що в листі очікування є ще декілька діток, які потребують трансплантації печінки. Тож у планах наших лікарів, щоб такі операції були доступними для усіх пацієнтів, які цього потребують.
Наша місія, щоб такі діти мали можливість отримати порятунок в нас тут в Україні, у Львові, а не шукати, раніше вони шукали допомоги за кордоном. Колеги наші за кордоном виконують. Я думаю, що ми, вдосконалившись, будемо робити це не гірше.
Відтак вже заплановані поїздки в інші країни, де українські фахівці будуть навчатися та переймати досвід лікування, щоб змогти його впроваджувати тут, в Україні.
Далі ви дізнаєтесь, що робив у Львові відомий пластичний хірург Хакан Агір. Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert». Не перемикайте.
Новий благодійний візит. Його вже вкотре до Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру здійснив всесвітньо відомий турецький пластичний хірург Хакан Агір. Лише за один день фахівець спільно з лікарями центру проконсультував тридцять дітей та ще чотири прооперував. Це пацієнти із вродженими вадами обличчя та шиї, зі складними післяопіковими рубцями тощо. Загалом фахівець перебуватиме у центрі п'ять днів і планує виконати двадцять п'ять складних операцій.
А зараз ви почуєте непросту історію двох братів Янковські з Одещини. Ці хлопці втратили батьків і отримали дуже складні поранення. Все через російську агресію. Ракета влучила у будинок, де жила сім'я. Що сталося того жахливого дня і як зараз хлопці, ми покажемо вже за мить.
Я молилась, щоб діти були живі.
Євгенії важко згадувати те, що трапилось першого липня дві тисячі двадцять другого року. Тоді російська ракета влучила у селище Сергіївка, що на Одещині. Загинуло більше двадцяти людей, а ще сорок зазнали поранень. Серед них і її двоюрідні брати – восьмирічний Яків та чотирнадцятирічний Володя Янковські.
В одному з телеграм-каналів знайшла пост про те, що є прильот. Прильот є в Сергіївку Одеської області, Білгород-Дністровського району. Далі полетіли відосики, і от на першому відосику було і знайомого кольору стіни, уламки двері, і розгрібали люди Володю і просили допомогти витягти дитину, бо він був великий хлопчик. Він був непритомний, і от тоді я зрозуміла, що прилетіла саме до мене додому.
Того дня мама та вітчим хлопчиків загинули. У Володі, старшого брата, хоч і не все, але деякі страшні моменти закарбувалися в пам'яті.
Я пам'ятаю, що я проснувся, почув, що там хтось криче, кричить, Максим, хресний Якова. Мама також, якщо я не пам'ятаю, кричала. Там все було просто якось. А я просто намагався встати. А щось е, спробував встати, щось стукнуло по голові. Я почув це ось тут. І потім мене відробили, я проснувся в одеській лікарні.
У Володі були множинні поранення, зокрема важка черепно-мозгова травма та складний перелом кістки правої руки. Менший Яків постраждав сильніше. Уламок потрапив йому в шию, та аби хлопчик вижив, рятувальники мусили затиснути пошкоджену судину. Це спричинило кисневе голодування і важкий інсульт.
Він, мабуть, один з найважчих пацієнтів, взагалі, з якими я зустрічався в своїй практиці.
Першу допомогу діти отримали на Одещині, а далі декілька місяців за їхнє здоров'я боролися лікарі дитячої лікарні Святого Миколая у Львові.
Складність полягала в тому, що в нього була переломана права рука. Для нас це було дуже важливо, тому що у нього був інсульт, і ліва сторона в нього була паралізована. Відповідно, права рука мала би бути опорною. Він би міг за щось неї триматись, за палицю, за милицю. Відповідно, коли стояв апарат зовнішньої фіксації, це викликало в нього біль, і було дуже важко його вертикалізувати.
Тоді опіку над хлопчиками взяла саме Євгенія, яка надалі проходила весь шлях лікування разом з ними. Розповідає, що найважче тоді було розповісти дітям, що загинули їхні батьки. Старший Володя дізнався швидше, молодшому розповіли пізніше, так як додатковий стрес був не на часі.
Тоді я теж сіла поруч з ним. Я гадаю, що це було взагалі найважче в моєму житті.
Сказати восьмирічному хлопчику, що мені дуже шкода, але твоя мама загинула. І коли він починає плакати, дивиться зі сподіваннями і питає, а де ж Максим? То це його відчим. Ти кажеш, що, блін, ну, на превеликий жаль, теж.
Попри важкий моральний стан і всі труднощі, найголовніше було вилікувати дітей. Тож тоді розпочалась і важка праця самих лікарів, і Євгенії, і, звичайно, хлопчиків.
Це не просто два місяці, понеділок-п'ятниця. Це ми працювали з ними на вихідні. Тобто він потребував щоденного субота, неділю, там Різдво, Пасха, Великдень, без різниці. З ним треба було працювати кожен день.
І щоденні заняття таки дали свій результат. Перші успіхи Якова пам'ятає навіть Володя.
Ліву ногу пощекотала, потім вона показала це врачам, і потім вже прийшов Сергій Ігорович Худа.
Лікарі допомогли хлопчику встати на ноги, і те, як дитина відновилася після такого складного інсульту, здивувало навіть їх.
Це майже на рівні чуда, коли дитина не відновилася величезно, відновилася практично рухова сфера, відновилася настільки в такій великій мірі, що в побуті це не завжди можна і побачити.
Коли Якову та Володі стало краще, опікунка відвезла їх за кордон на реабілітацію.
Володі ж був перелом руки, спицю йому винули уже... Ні, спицю винули ще тут. Там щось почав дуже погано зростатися головний нерв. Це все якось там розробляли з масажами, переробляли. У Вови це була ерготерапія, година кожен день, дві години фізіотерапії. Після того, як рука почала функціонувати нормально, йому відмінили знеболюючі, він уже просто тупо ходив займатися в спортзальчик.
Після року відновлення в клініках Австрії та Великої Британії здавалося, що діти майже відновилися, проте почали з'являтися нові небезпечні наслідки травм. У Якова почалися судоми.
Каждый приступ ступ, это все хуже и хуже левая часть руки и вообще левая часть тела.
З'ясувати причину нападів там не вдалося, тож Євгенія знову звернулася за допомогою до українських лікарів.
Електроенцефалограма, яка проведена була тривалий час, записувала, і вона виявила епілептичну активність в тих ділянках, які ми постраждали під час травми. Це дало можливість нам об'єктивізувати ділянку ураження, об'єктивізувати особливість того епілептичного процесу і, відповідно, скоригувати протиепілептичне лікування.
Також лікарі запідозрили хворобу моя-моя, за якою у судинах головного мозку формуються вузлики, а це величезний ризик, що інсульт повториться і що несподівано аналогічні обстеження виявили схожі проблеми і у старшого брата.
У Володі виявлена епілептична активність головного мозку, яка проявлялася порушеннями сну, які супроводжувалися і діями, і рухами. Тобто це Стан, який не завжди вдається диференціювати тільки по опису батьків чи оточуючих, це стан, який потребує на запису електроенцефалограми, під тривалого запису електроенцефалограми під час сну. І це дозволило нам підібрати на лікування, яке теж покращить якість роботи головного мозку.
Наразі обом братикам спеціалісти призначили протисудомну терапію. Для більш радикального лікування необхідне спостереження в динаміці. За півроку братики Янковські знову приїдуть із-за кордону до Львова.
Ось такий непростий випуск MDExpert і непрості історії наших незламних українців. Та, як бачимо, наші лікарі часом роблять просто унікальні речі задля порятунку людей. І ми обов'язково продовжимо розповідати вам про успіхи наших рятівників. А на сьогодні це все. Побачимось наступного тижня.